Слава Україні! Сьогодні в нас йде х2 на сині уламки. Будемо відкривати і не тільки їх. Першою буде Яна. Яну вітаємо з днем народження, щастя, здоров'я і много еліта. Ну і мирного неба, це обов'язково. Перш ніж перейти до відкриття, нагадаю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А також буде посилання на групу в Телеграмі і канал в Телеграмі. Там публікується інформації набагато більше і набагато частіше. Так, плюс там проходять деякі цікаві квести. Так, відкриваємо 5 сакралів з побажань на день народження. Це є Харіма або Морто Кебаб. Не знаю, якщо не буде, що я буду робити. Тож, давайте. Казала Яна, давно не було легендарного. Так. Так. Криваве перо, це частинка Разина. Не цікаво. Так, а що в нас по місцю? Так, секунда. Хтось не підготувався. Ай-яй-яй. Але то сьогодні прощається. То так, при дні народження то нормально. Давай, давай легендарний. Джорг. Ну, крипта, але на 100 рівні це вже і навіть на крипту не заходить. Так, старий Грукус. Де той легендарний обіцяний? Останній сакральчик, давай. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Ну, можливо, день народження пройде веселіше, ніж моє відкриття. Дякуємо Яні і переходимо далі. Наступною буде Наталі. Наталі вирішила також підтримати. Є 3 сакрала, їх і відкриємо. І спробуємо щось дістати. Так, Кінагаші. Хто там був попередній? Тоже хтось з воїнів сутіні, але це не те, що потрібно. Геомант. Бачив аккаунти і 100 рівня, де ось цього епіка не було. <laughs> А хтось має і предостатньо. На жаль, на жаль, на жаль. Віренон Шовкова. Ще не бачив, до речі, це одна з нових героїнь, навіть не бачив її навиків.
Ну, цікаво, цікаво. Ті, хто герої, які оживляють, то завжди десь їм є місце. Навіть на крипту. Дякуємо Наталі і переходимо ще на один аккаунт. Так, ну і я буду на закуску. Хтось та легендарного мусить отримати, інакше відкривати буду все. Так, давай. Я дуже хотів Харіму. Три епіка, боже, як сип епіків, але фактично Галкут це є корм, шаманка, можна сказати, що також корм. Враз колись заходив на крипто, але з такою кількістю героїв, як зараз є в грі, то і враз це корм вже. Так, що робити? Поїхали по сакралах чи по фіолетових? Поїхали по фіолетових. А що? Тараса. Треба Тараса. Епік, золота жниця. Ще один епік. Сайлар. В принципі, два епіка тих вже є. Давай Тараса. Отак, або Марічку. Давай, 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 давай! Та ну! Ну, серйозно? Серйозно? <laughs> Ну як? До речі, це новий герой. У мене Вурлима не було. Ну але блін, ну. Ну як? Ех, ех, давай, давай ще Харіму. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Я вже облизався, коли згадав за Тараса і Марічку, але тут прийшов він. Ну, перед тим приходила до мене Акриція. Так що так. Так. Поки нічого цікавого. І ще один черговий епік. Ну що ж, отак получилося. Що ж, є ще мій твін, туди і переходимо ще. Ну і що ти скажеш? Ну і що ти скажеш? Ну як? Який вурліп? Який вурлим? Ну. Давай ще сюди легендарного. Хоча тут недавно був отаман. Не думав сьогодні відкривати свої уламки, взяв, відкрив. А все могло би бути дуже весело. Ну, новий. Принаймні новий. Принаймні це не третя Вісікса. Давай ще Рагаша сюди дістанемо. Давай. Давай Рагаша. На якого X10. А X10, до речі, X10. X10 тільки з синеньких. Так що давай легендарний. Просто якогось хорошого і не дубля.
Так. Трунда. Ні, Хурндіг. Загалом непоганий герой, але я не пам'ятаю, чи він в мене тут є. На основі є і то вроді 2. А тут. А тут. Горгораб, супер топ епік. І ще один сакральчик. І ще один епік. Ось таке получилося відкриття. Так, гном новий, ну, так і є. Що ж, пишіть, що дістали ви, відкривалися, не відкривалися. Все буде Україна і до нових зустрічей.